Так, давайте прив'яжемо наші всі конспектики, короткі конспектики, згадаємо про наш план конспекту. Нічого складного немає для вас. Якщо є у вас календарно-тематичне планування, то повірте, все достатньо виконується швидко. Багато конспектів співпадають відповідно з конспектом, і тому, і тому давайте будемо приступати. І так, конспекти уроків повинні відповідати повністю календарно-тематичному плануванню. За, за маленьким уточненням, що там повинна бути ще поставлена у вас задача, задача виховання якихось здібностей, ну, зазвичай, да, відповідно, може бути поставлена якась ще оздоровче завдання. І так, я відкриваю один бланк плану скороченого конспекту. І, відповідно, мені для цього необхідне календарно-тематичне планування. Знову ознайомився з ним, повертаємося. План конспекту уроку номер один. У вас повинно таких бути, скільки уроків у вас повинно бути за розкладом, скільки у вас повинно бути планів конспектів. Один з них повинен бути контрольний, тобто розширений. Ну, от ми план конспект номер один скорочений. Я зразу собі вказую клас, да, у мене вказано по календарному тематичному шість А, дата п'ятнадцяте нуль перше, місце проведення. Ну, я не знаю, який там це, якщо у мене був волейбол, то це спортивна зала. Тема волейбол. Завдання. У мене вже он є. Так, мета. Почекаю до мети, інвентар. Що мені необхідно, також почекаю. І ось тут є у нас колонка, да? Гра, що у нас повинно вкладати номер порядковий, зміст, відповідно, тобто який засіб, дозування, скільки разів те чи інше виконуємо, чи скільки хвилин, чи скільки метрів, організаційно-методичні вказівки. І я дивлюсь, підготовча частина. Подивився по календарно-тематичному плануванню. Вона у мене складається із шести ось таких підпунктів. Да? Воно складає у мене підготовчу частину. Я собі зробив одразу Сюди додаю строчки і бачу, що у мене тут буде шість підпунктів згідно календарно-тематичного планування. Вказую, що саме скопіював, організуючи вправу, вставив зміст. Ну, одиничку зразу прибираю лишню, щоб вона нам не заважала. Вимірювання Ч С С. Ну, можна вставляти, хто вміє швидко писати, звичайно, швидко пише. Повороти на місці. Так, що у нас там? Різновиди ходьби, якщо не помиляюсь, я так, мабуть, швидше зроблю, ніж буду йорсати. Різновиди бігу і комплекс З Р В. Правильно, асистент? Здається, правильно. Основна частина. Дивлюсь на календарно-тематичне планування. Вказано передача м'яча зверху знизу і волейбол. Все, що пов'язано з волейболом. Вставляю строчки. Знову можна один, два, три поставити, можна сім, вісім, дев'ять. Ось таким чином можна поставити, відділити. Тут таких різниці такої немає. І показ пов'язує себе передача м'яча зверху, передача м'яча знизу і гра в волейбол. Передача, передачі м'яча зверху, передачі м'яча знизу, гра в волейбол за спрощеними правилами.
Далі відновлювальні вправи, виставлення оцінок. Да? Заключні частини це десять. І сюди одинадцять. Так, що там у нас? А, відновлювальні вправи. Відновлювальні вправи. І що ми як правильно написали? Виставлення оцінок, повідомлення домашнього завдання. Виставлення оцінок, повідомлення домашнього завдання. Є. Є. Вказано. Єдине, що ось тут бажано вказувати, да, ви, наприклад, плануєте передачі м'яча зверху, да, і пишете там над собою, в стінку, в, з поворотами в парах. Ну, відповідно, так само можете собі вказати, що ви так приблизно планували ось сюди. Над собою в стінку в парах. Так, що у нас тут не вистачає? Так, різновиди ходьби бігу, різновиди комплекс З Р В, повороти на місці, гра, відновлення вправ. Все. В основному конспект скорочений, складений, тобто план такий коротенький зробити, нам треба продозувати. І ви зразу собі плануєте по дозуванню, що і як. Якщо ви плануєте отам основну частину викласти в хвилин, скажімо, ну це враховуючи, що шостий клас тут багато не награєш, да, відповідно, ви можете собі вказати сім хвилин і десь дати на навчання десять хвилин, наприклад, і десять хвилин. Ось у вас буде десь двадцять сім хвилин, приблизно основна частина, заключна частина, там відновлювані вправи, там дві хвилини, і нехай там дві хвилини будуть приблизно цей, да, чотири хвилини. двадцять сім плюс чотири – це у нас тридцять одна, і залишилось чотирнадцять хвилин підготовчої частини, і ви буквально там дивитесь, скільки, скільки там, там хвилина, наприклад, тридцять секунд, повороти на місці, там нехай хвилина, різновиди ходьби хвилина, різновиди бігу, наприклад, хвилина тридцять секунд. Вираховуєте так, що у нас тут півтори, півтори, три, п'ять і комплекс З Р В дев'ять хвилин. І організаці-, і Це, як, організаційно-методичні вказівки. Ви повинні там вказати, наприклад, організуючи вправи, переклички, там цей, нагадати там про техніку безпеки та наявність спортивної форми, да, там вимірювання, вимірювання Ч С С, там, ну, тридцять секунд ми беремо загалом, да, десять секунд помножено на шість, або можете вказати, поцікавитись, якщо, наприклад, якщо Ч С С більше, ніж дев'яносто ударів за хвилину, да, поцікавитись, в чому може бути причина. Ну, можливо, там бігли по цьому, по сходах. В чому може бути причина? Або дівчат за косички дергали. Повороти на місці, да? Нагадати, що поворот кругом виконується через ліве плече, да? Ну, щоб ви, у вас методичні вказівки якісь були, різновиди е, ходьби, відповідно, там вказуєте там темп повільний, тут можна вказати там темп середній, комплекс, комплекс З Р В, да, комплекс З Р В там вказати, робити, робити плавно, не напружуючись. У вас є конспекти, багато чого писали, передачі м'яча зверху над собою виконувати там за свистком вчителя, або ось тут, да, виконувати за свистком вчителя можна там е- сюди поставити, а поставити тут перед виконанням розподілити, розподілити дітей по парам. Вказали, гра в волейбол за спрощеними правилами, ну, можна це і написати, да, за, скажімо там, за виконання командою трьох передач між собою різними гравцями надається додаткове очко, тому що в шостому класі воно зазвичай вилітає. Малював, а кинув туди, перекинув і забуваємо про такі мінімальні моменти. Відновлювальні вправи, там цей, е, дихання. Там спокійно, візьмемо акцент на дихання, виставлення оцінок там, е, і поставити, наприклад, домашнє завдання, там, е, відтискання два по десять разів. Ось так виглядає скорочений. Ось тут перелік використаних джерел, де ви брали, да, в приблизно, да, чим ви користувалися, це, можливо, якийсь підручник, тому що це. І тут студент-практикант. І давайте повернемося ще ось до цього. Інвентар. Швиденько перелічуєте, що у вас тут не вистачало, да? І ви бачите, так, волейбольні м'ячі, сітка, свисток. Що там у вас ще не вистачає? Щось є таке? Ну, здається, немає. Да? Вказуйте завдання, на що у вас. Якщо у вас немає ніяких фізичних якостей, ні човникового бігу, ні відтискання, ні так далі, ви можете написати сюди виховання, якщо це спортивна гра, як волейбол, комплексних фізичних якостей. Якщо це човниковий біг, то тут може бути виховання координаційних здібностей і так далі. І це. Ну і в оздоровчу частину можете писати, можете не писати, немає ролі. І ось тут не забуваємо, якщо мета, да, навчити. Ну, давайте копію зробимо. Ну, зразу, щоб, щоб ми такий мінімальний варіант беремо, щоб не було питань дуже багато. Навчити, навчити. Ну і якщо ми беремо фізичні якості, то зазвичай пишемо сприяти розвитку. Сприяти розвитку. Все, конспект готовий, по суті своїй. Ну тут я не дописую, студент-практикант підписує, оцінку виставляє вчитель, оцінку виставляє вчитель. Зберіг. Беру. Знову. Копіюю. Вставляю цей конспект. Де він? Куди його? Давайте ось так. Вставив конспект. Відкрив копію.
Ви думаєте, що це дуже багато часу? Ставлю два. Ставлю сімнадцять. Волейбол. Задача. Беру календарно-тематичне планування. Так, навчання передачі м'яча, навчання передачі м'яча. Задачі вже стоять. Все, вже стоїть. Так, далі. Навчити, сприяти розвитку, нічого не міняється. Дивлюсь підготовчу частину. Порівнюю. З календарно-тематичним плануванням два заняття. Організаційні, організаційні. Вимірювання, вимірювання. Повороти на місці, на місці. Різновиди ходьби, різновиди ходьби. Різновиди, ага, стрибків. Беру, виправляю в другій своїй копії другого конспекту. Далі. Комплекс З Р В в русі або на місці. Добавляю в русі. Передачі м'яча зверху над собою цей, передачі, да, там співпадає, здається, все, передачі м'яча зверху, знизу, зверху, знизу. Варіюю. Що трошечку варіюю. У мене тут над собою, в стінку, з поворотами, а, написав не у парах, наприклад, уже, да, а написав десь в трійках. Гра в волейбол за спрощеними правилами. Можна там цей, передача м'яча отут от над собою в стінку з поворотами цей. А тут можу вказати в стінку з відстані трьох метрів вказати. Тобто якась уже варіація є? Є. Заключена частина майже те саме. Передивляюсь дозування. Хвилина тридцять секунд цей, ну, можемо десь змінити, да? Змінити, наприклад, додати там дев'ять хвилин тридцять секунд, а ось тут тридцять секунд, наприклад, прибрати. І воно в очі не кидається, що ви там не робили якусь роботу. А вони трохи вже засвоїли передачу, змінили, зробили по дев'ять хвилин, двадцять сім, двадцять сім. Все, ну тут дві хвилини, там нехай там дві хвилини. Передивились організаційно-методичні вказівки. І отут, от бачите, десь воно, перед виконанням розподілити дітей по парам, а тут трійкам, по трійкам. І якщо вам здається, що скорочені плани конспекти, вони дуже складно, то я вам зараз довів, що це дуже швидко виконується. Ну, а про контрольний план конспекту ми з вами перейдемо, мабуть, уже на наступну.
занятті. Так, ну давайте, молодь. Ще я завершу. Де воно тут? Де?